Що я вам хочу, друзі, сказати? Дивитись TikTok, Instagram, соціальні мережі буває інколи корисним. Коротше, така ситуація. Працював тут сантехнік, зробив мені, вирізав отаку дірку в бетоні, того, що треба було зробити там під'єднання до каналізації і таке інше. І от сантехнік вставив ось таку гумову муфту. Там він десь, не знаю, я в цьому не дуже розбираюся, але щось він там з'єднав безпосередньо муфтою. Чомусь він не склеював. Я, подивившись одного сантехніка, здається, з Києва. Я думаю, хто дивиться тіктоки, українські будівельні, ті знають цього сантехніка. А може не знають, не знаю. І в одному з відео в нього питали, коли він вкладав там, здається, чи теплу підлогу, чи труби води розводив по підлозі, і вони замотували такою стрічкою труби. І в них питали, на що ви це робите? І він сказав, що по технології, типу, матеріал труб не має бути в безпосередньому контакту з агресивним середовищем. Бетон – це агресивне середовище. Я такий, think about this. Беру оцю муфту, яка там, беру, оп, ось такий duct tape називається, замотав. Думаю, я ж буду заливати бетончиком, щоб воно там через там якийсь час оця гума, щоб її не роз'їло. А потім такий два мішка сюди валив, треба ще один. І думаю, було б непогано якимось чином його, ну, отак от протрамбувати. А потім думаю, підожди, я ж дивився TikTok. А що, якщо я зроблю ось так? Оп. Зараз я ось тут так от вставлю. Так, видно чи не видно? Думаю, буде видно. Я беру. Ледве телефон не розбив з вашими відео. Коротше, беру ось так. Мультитул, беру палицю. Та й таке, друзі, я таке бачив з перфоратором. Ставиться перфоратор просто на удар без сверління. І таким чином трамбується. А я думаю, за перфоратором йти в машину, а тут під рукою мультитул. Чик-чик, і все в дамках.